Ну, дивіться. Аж, Дивіться, що виходить. Получається така херня, малята, як казав дід Панас. Поки завтра в обід мені ще там не взяли домашні арешт, не домашні, непонятно, що вони там будуть завтра требувати. Я вынужден спішити і е, питатися, поки я, слава Богу, я свободний останні години, е, забивати машину всіми продуктами, щоб, е, якщо не со мною, то без мене, але машина все одно поїхала в Бахмут, тому що я дав слово. Я не можу понять, нахрена ви нам мішаєте, волонтер? Об'ясніть мені, що я вам, що я вам кісткою в горлі став? Ви вже що, всіх пересажали, чи що ви Бойка посадили, вже Шуфрича посадили. Ви всіх пересажали, стався Оскер один, він вам покою не дає. Ви що, не розумієте, що хоч де б я не сидів, помощь буде їхати все одно. І поки йде війна, буде йти помощь, допомога. Закінчиться війна, потім поговоримо. Просто е, що я людям хочу сказати, ви передаєте допомогу, ви передаєте м, гуманітарку, ви передаєте мені е, посилки. Вони все одно доходять, приходять, ми все одно їх будемо забирати, пакувати, перефасовувати і хлопцям все відправляти. А потім поговоримо з Подольською прокуратурою, якою я так мішаю жити на свободі. Спасибо всім.